Друзі, всім привіт! Сьогодні заїхав на площадку, хотів вам показати автомобілі, ціни яких від п'ятисот до півтора тисячі доларів. Перший автомобіль у нас це отут такий Ford Mondeo, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, один і вісім бензин, дві тисячі триста. Ну, це порядка там шістсот доларів, чуть менше. Такий стан уже підуставший, бампер покоцаний, ну, тим не менше. Я думаю, що він на ходу. Ось такий от салончик в нього, тряпочка. Не дуже видно. Ну, ще більш-менш не сильно затертий, скажімо так, не подертий. Seat чотири п'ятсот. Це в нас виходить тисяча сто доларів, дві тисячі третій рік, один і два бензин. Пишуть, що справний, в дуже доброму стані. Сидіння в нас заляпані, тряпка. Ну, зато можна то все відхімчистити і кататись. Механіка, коробочка стоїть. Рено також тисяча сто доларів, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, тоже на ходу. Такий от Renault Megane. Досить непоганий салончик. B M W триста двадцять, дизельна, дві тисячі перший рік, тисяча п'ятсот доларів. Салон тряпка, зачуханий. Руль у нас теж вже такий потертий. Ну, така машинка вже походила. Як не як двадцять з чимось років. Opel Vectra, це дизель, дві тисячі п'ятий рік. Ціна от получається сім тисяч шість дев'ятсот злотих. Переведу в доларах, <clears throat> переведу в доларах, важко зараз зорієнтуватись. Салон у нас на тряпці, теж переднє сидіння зачухане, але не подерте. Да й пасажирський теж.
Иди посмотри.
От такий от Opel
Тато.
Універсал один і дев'ять дизель. Audi а шість.
Тато.
День добре.
Иди сюда.
дев'яносто восьмий рік, дизельок, тисяча сто доларів майже. Сидіння вже підуставше. Прям прийдеться перешивати на шкірі. От такий от руль.
Белый хороший.
Руль в нормальному стані. Тут у нас, друзі, такі міні-машинки. Смартики, Toyota, Toyota Starlet. один і три бензин, дев'яносто сьомий рік, майже тисячу доларів. От такий от салончик в нього.
Белый мам.
Така маленький автомобільчик. Ну, комусь теж буде в пригоді. От такий от смартик, друзі. двохтисячний рік, нуль шість, бензин, майже дві тисячі доларів. Ну, смартик не дешевий. Пишуть, що справний. Тут навіть якийсь карбончик в нього присутній. Не знаю, наскільки то реально. Ну і от такий от салон. Ще одна Toyota, малолітражка. двохтисячний рік, один і нуль.
Тойота возле Тойоты.
один і нуль, три тисячі вісімсот, це майже тисячу доларів.
Тато, пишете.
дев'ятсот п'ятдесят доларів. От такий от сірий салон в неї. Машини закриті, на жаль, не можу показати всередині. Цікаві такі малолітражки. Toyota Yaris. Toyota Corolla, дев'яносто восьмий рік, один і чотири бензин. От такий от цікавий салон у неї. Раніше робили такі всякі узори. Ну і хороша якість у них була. Також видно, що стоять колеса. Певне, получається, зимові якісь запасні. Така от Тойотка. Ну і тут А сто шістдесят Mercedes, підуставший. Справа в крило вдарений заднє. Шпакля. Салон. Хороший стан в салоні. Ціна тисяча доларів. дві тисячі перший рік, один і шість бензин. Автомат. Ну і бампер також підуставший.
Audi а три, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, тисяча сімсот злотих. Це виходить у нас чотириста, чуть менше ніж чотириста доларів. От така от Audi. Такий салон, досить непоганий. Механіка. І руль в непоганому стані. Така невеличка А три. В принципі, за такі гроші непоганий автомобіль. В таку ж ціну, д-, друзі, Opel Corsa дві тисячі, двохтисячний рік, один і два бензин. Тоже на ходу, справний. Но Audi буде поярче. Він відкритий. От так от. Такий стан автомобіля всередині. Тут у нас, друзі, Гольф. Volkswagen Golf дев'яносто дев'ятий рік, один і дев'ять дизельок, майже тисячу доларів. Тоже пишуть, що авто справне, двохдверний. От такий от салон, механіка. Ну і збоку біля нього стоїть ще один Гольф. Ціна чуть-чуть дешевше. Рік дев'яносто восьмий, один і чотири бензин. Плюс газ. Тут у нас ще й газ присутній. От такий от салон, також на механіки.
У меня стрижка, соломка есть.
От такі от, друзі, Citroen C три, дві тисячі дев'ятий рік, тисяча двісті п'ятдесят доларів, один і чотири дизель. Фари вже помутніли.
Папа!
Така теж невеличкий автомобіль. От такий от салончик в нього. Теж на механіці.
Тата!
Fiat Siena, один і шість бензин плюс газ,
Папа, что ты надо паха?
шістсот п'ятдесят доларів, дев'яносто восьмий рік. От на такому синьому салоні. Ну і також механіка. Такий Fiat, кому цікаво. Нагадаю, автомобілі від п'ятсот до тисячі п'ятисот доларів.
Альфа Ромео сто сорок сім, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, майже тисяча двісті доларів на такому коричневому шкіряному салоні. Досить такий непоганий стан всередині. Така от цікава Альфа Ромео сто сорок сім. От така от M G марка Z R дві тисячі другий рік, два і нуль дизель. Получається сімсот п'ятдесят доларів. Двохдверний
М.
салон, ну, а-ля шкіра, ну це дермантин. Не ясно, що це за модель. Хто в курсі? А, от пишуть ровер. Наклеєчка ровер, не знаю, може це прототип Honda. Виглядає ззаді, да, щось схоже на Honda. Пишіть в коментарях, хто в курсі. Цікавий такий от автомобільчик. B M W триста шістнадцять i, дев'яносто дев'ятий рік, один і дев'ять бензин, тисяча двісті п'ятдесят доларів. От такий от в неї салон.
Тату, тато, ты хочешь вот эту машину вот?
Досить непоганий стан салона.
Папа, тато, та-дам.
Лак вже весь вигорівший. Фари теж, ну, за таку ціну, в принципі, все одно непогано. Volkswagen Polo, один і шість бензин, дев'яносто дев'ятий рік, шістсот доларів.
Ну, что это?
Тоже весь такий вигорівший, іменно зеркала. От такий от у нього салончик на механіці. Honda Civic один і три гібрид. Но я не бачу тут ціни, так як папірець обернули. Ну, стан такий вже, дуже підуставший. Задні арки вже всі ржаві. Салон на тряпці. Також руль щось там розібраний. В общем, така от Honda Civic.